Arkadaşlar, e, FETÖ örgütü elebaşısının ölümünü istihbarat kaynaklarımızda doğruluyor.
Вітаю! В США помер турецький проповідник Фетуллах Гюлен, якого Ердоган звинувачував у спробі держперевороту у дві тисячі шістнадцятому і вважав ворогом Туреччини. Турецький опозиціонер, засновник громадського руху «Хизмет», помер у понеділок, двадцять першого жовтня, на вісімдесят четвертому році життя. А двадцять четвертого жовтня його поховали у США в штаті Пенсильванія, куди він поїхав ще у дев'яносто дев'ятому році на лікування, після чого в Туреччину не повертався. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган прокоментував смерть Фетуллаха Гюлена. На засіданні своєї партії справедливості та розвитку Ердоган назвав Гюлена зрадником та сказав, що Гюлен покинув цей світ, не заплативши за скоєні ним злочини, а саме людей, яких збив зі шляху, молодь, якій промив мізки, за кров мучеників, але йому не вдасться уникнути найвищої справедливості від Всевишнього.
Gezi olaylarında sokak terörüyle darbe yapmaya kalktılar. Demokrasimize sıkı sıkıya sahip çıktık. yedi Şubat MİT kriziyle, ardından on yedi yirmi beş Aralık girişimiyle seçilmiş hükümete operasyon çektiler. Hiçbirine teslim olmadık. on beş Temmuz gecesi ölüm kusan silahlara, bomba yağdıran uçaklara, sinsice, korkakça, namussuzca millete kurşun sıkan FETÖ'cü alçaklara aziz milletimizle sırt sırta vererek hadlerini bildirdik.
Президент Туреччини також підкреслив, що очолювана ним держава ніколи не схилить голови перед мафією, терористичними організаціями, несправедливістю та беззаконням. Гюлен помер у лікарні, в якій уже деякий час проходив курс лікування. Турецька газета «Созджу» писала про те, що Гюлен у разі своєї смерті в США заповів доставити його до Туреччини та поховати поряд із могилою його матері в Ізмірі. Однак у минулих звітах турецької розвідки повідомлялося, що для Фетуллаха Гюлена вже підготовлено місце поховання у США.
Burası Fethullah Gülen'in uzun yıllardır yaşadığı evin yanındaki bir ağacın önü.
Рух Гюлена під назвою «Хизмет» або Українська служба зародився в Туреччині на початку сімдесятих років. Складається він з добровільних організацій, які об'єдналися під керівництвом Фетуллаха. Особливо активна діяльність руху присвячувалась сфері освіти та розвитку міжконфесійного діалогу. Хизмет налічує близько чотирьох мільйонів членів і управляє двохсотьма школами по всьому світу. Школа Фетуллаха Гюлена є і в Україні, існувала така і в нині окупованому Криму.
Прихильники та е, послідовники Фетуллах Гюлена є не лише серед кримських татар, А є серед усіх народів у світі. Коли Фетуллах Гюлен був ще в Радянському Союзі, він пильно цікавився крим, кримськими турками та стежив за подіягом денним Криму. Після розпаду Радянського Союзу він відправив своїх друзів до Криму. Він справив навчання багато кримських татарів молоді за західними стандартами.
А хто такий Фетуллах Гюлен? У вісімдесятих роках минулого століття він став публічною фігурою, читаючи проповіді у найбільших містах Туреччини. Він закликав до просвітництва і вивчення не тільки традиційних ісламських наук, а й природничих. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році його звинуватили у спробі повалення існуючого ладу в Україні, після чого він поїхав до США. При цьому у травні дві тисячі шостого року Верховний суд Турецької Республіки зняв всі звинувачення на його адресу. Його називають заклятим ворогом президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та звинувачують в причетності до спроби державного перевороту дві тисячі шістнадцятого року ним та його прибічниками у середній ланці турецької армії. У дві тисячі сімнадцятому році Гюлена позбавили турецького громадянства. Варто сказати, що в листопаді дві тисячі двадцять першого року турецький портал новин Ода Т В повідомляв, що Гюлен був отруєний у своєму будинку одним зі своїх прихильників, який пізніше вчинив самогубство. Мас-медіа і поліція Пенсильванії не підтвердила смерть проповідника, назвавши інформацію хибною. Тоді адвокат Гюлена Бурак Бекіроглу заявляв, що Гюлена ніби отруїв його наближений Джевдет Тюркйолу. Пізніше Бекіроглу уточнив, що в результаті отруєння Гюлен втратив можливість говорити, але залишився живим. Журналіст Юнус Ердогду, який довгий час працював в Україні та є симпатиком Гюлена, стверджує, що після смерті Гюлена його організацією «Хизмет» управлятиме спеціальний комітет.
Фетуллах Гюлен давно передав управління діяльності, діяльності руху Хізмет комітету. У цьому дорадчому комітеті дев'ятнадцять осіб. Цей комітет приймає свої рішення, передаючи їх на розгляд дорадчої ради з тридцяти осіб. Маючи таку солідну структуру рух Хізмет, продовжуватиме проводити просвітницьку діяльність, діалог, співпрацю та братерство по всьому світу.
Після спроби державного перевороту турецька розвідка провела операції з примусового повернення в Туреччину понад ста осіб, які ймовірно пов'язані з рухом Гюлена. Прикладами можна назвати викрадення турецьких громадян з Таджикистану та нещодавну спробу викрадення сімох громадян Туреччини, що перебували під захистом ООН в Кенії. Відповідно до звіту Freedom House за дві тисячі двадцять третій рік про транснаціональні репресії, Туреччина стала другою у світі країною за найбільш плідною організацією транснаціональних репресій проти своїх критиків за кордоном.
На цьому все. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі. Корушкенджі.